Вітаю вас, малята! Подивіться, дітки, що у мене на столі? Вірно, фрукти. Пропоную вам пограти у гру «Опиши фрукти». Що я дістала? Вірно, яблуко. Якого воно кольору? Червоне. А якого ще кольору бувають яблука? Зелені, жовті. Якої форми яблуко? Кругле. А на смак? Солодке. Де росте яблуко? На дереві. Яблуко – це фрукт. А це що? Вірно, слива. Якого кольору слива? Синя. А якої форми? Довгаста. Яка за смаком? Кисло-солодка. Де росте? На дереві. Слива – це фрукт. Це груша. Якого вона кольору? Жовта. Якої форми? Довгаста. А на смак? Смачна, солодка. Де росте груша? На дереві. Це фрукт. Пропоную вам послухати вірш Дмитра Куровського «Спіла груша». Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Я пропоную вивчити вірш. Погоджуєтесь? А допоможе нам в цьому спеціальні малюнки. Послухайте віршик. Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Як достигла груша? Бачу, спіла груша на самім вершку. Як хотіли зірвати грушу? Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Що відповіла груша? Робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Давайте разом зі мною повторимо віршик.
Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка: робиш це дарма. Злазь, мерщій додолу, я впаду сама. Які ви молодці! Вивчіть віршик і розкажіть своїм рідним і мені. До побачення, малята, до зустрічі!